Хотів більше розповісти про методологію. Методологія для мене це дуже цікаве питання, бо тому що я от дуже багато часу цьому приділив, зробив дуже багато досліджень в цій темі, своїх власних спостережень і дуже продвинувся в процесі от цього вивчення, цього дослідження. І конкретно по методології я собі так сів і подумав. По суті, методологія – це, як, як по словах навіть розібрати, це метод і логос. Так? Наука про методи. І це дійсно досить прикольно і цікаво для мене. Бо я дуже багато придумав от своїх власних методологій, своїх власних методів. Так? Методологія – це набір методів. Методи формують твою методологію. І це для мене значно ширша тема, бо тому що методи бувають різні. Я настільки от розширив кругозір в цій методології, бо тому що методи може бути як свій метод, свій індивідуальний спосіб дивитися на світ. Так, це теж може бути як метод. Метод, як проявлятися. Теж може бути дуже багато різних варіантів і власних індивідуальних способів. І я зрозумів, що якщо мати от алгоритм чи покроковий, е, чи, наприклад, скелет, на який ти можеш навісити свої варіанти, то можна багато чого цікавого і корисного кругом себе створити. І для цього нам потрібні методи, щоб створити якісь нові цікаві, позитивні рухи, нові результати і тенденції кругом себе, або методи, щоб поставити крапку в тенденції, яка тебе перестала влаштовувати. То, що тебе тягне на низ і не дає тобі розвиватися. І взагалі, от власний, власний метод може бути як метод, як розставляти пріоритети, як ставити цілі, як взаємодіяти з іншими людьми, як знайомитись вообще, як навіть методи, як робити компліменти другим людям. І взагалі я придумав свою таку універсальну, от такий свій універсальний метод, власну методологію. Так? І от я, коли проводжу консультації, я беру цей свій універсальний метод і адаптую під, під інших людей, які до мене звертаються, і шукаю в них їхній найбільш цікавий, найбільш прийнятий для них їхній індивідуальний підхід. Так, в їхній персональній конфігурації, їхній автентичності, який їм підходить, який вони можуть вже на другий день застосувати кругом себе. Вибрати найбільш прийнятний для них метод, щоб проявлятися або, наприклад, вирішити, вирішити якусь проблему, розставити пріоритет, взагалі будь-що. І от конкретний Е, кейс на моєму прикладі. От, е, так я вже сказав, багато методів всяких придумав, і от конкретний метод я придумав проявлятися. Так, це для мене як, як звучить як кросворд. Проявляй своє я. Проявляйся. Так? І от моя інста — це якраз є трансляція цього методу. Він, я веду свій інстаграм по цьому методу. Так? Мій інстаграм — це як журнал, платформа для взаємодії, на якій я транслюю свої методи і спеціально ціленаправленно так і кажу, що от є методи, які ви можете взяти, застосувати в себе, в свої, для свою ситуацію і провести отакий пробний період, е, такий тест-драйв цього нового методу, який націлений, щоб, наприклад, поставити ціль, чи проявитися, чи поставити, наприклад, рішити проблему, яка тебе перестала влаштовувати. Так? Взяти оцей метод, подивитися і спробувати його адаптувати під себе. Так? Мій Інстаграм — це як от така платформа, я транслюю свої методи. І це для мене спосіб проявлятися. Так? От конкретним от зразу напряму, де я говорю, що от є методи, які беріть, в себе застосовуйте і проводьте отакий тест-драйв. Пробний період і отримуйте результати. Бо тому що для, для цього я і веду цей Інстаграм. Для людей, які зацікавлені вчитись, розвиватись, працювати над собою. Не просто я дуже багато вчився в різних людей, і я зрозумів конкретно, як це працює. От через такі глибинні дослідження і спостереження. По суті, ми беремо, от просто от так, така моя айтішна освіта мені дала дуже сильне розуміння і навик брати алгоритм і на нього підставляти свої варіанти. Так? Алгоритм – покроковий прототип, на який ти береш метод і застосовуєш кругом себе. Для чого нам методи? Для того, щоб створювати нові результати кругом себе. Так? Тому я от так брав, наприклад, якісь методи, які десь я читав, і адаптував їх під себе, наставляв, підставляв свої варіанти і проводив отакі демонстрації кругом себе. Так? Це якраз я і називаю переходити від скучної теорії до веселої практики. Це коли ти береш метод і конкретно в себе його застосовуєш, і йдеш в процесі по дорозі, на нього опираєшся і пробуєш. І я прям дуже багато методів власних придумав. І от в мене є відео на YouTube, яке я назвав «Лайтований напружений спосіб вивчення англійської мови». І це теж як один з методів, так? Це, це частина моєї методології. І я дійсно по ньому так і живу. Я, я з нього починав, і я його досі притримуюсь, бо тому що Е, я недавно собі купив проектор, і от вчора вечір я сидів і я дивився відео, де я вчив англійську мову. Там коротке відео було щось десь на навіть не три хвилини, але там розібрало, розібрали чотири, чотири слова, і я так сів, от в мене є от таке от крісло груша, так. Е, я на нього сідаю на стіні, е, цей проектор, і я в такій е, комфортній атмосфері собі лежу і дивлюся відос, і повторяю, і це зручно, легко, цікаво, і це так і називається лайтово ненапружений метод. Я чувак, який почав вчити англійську просто з нуля. Я алфавіт почав вчити після двадцяти одного, одного року. Я людина, яка коли вчилася, вчила англійську, я не записав ні одного слова на англійській. Я не написав ні одної таблички. У мене є от, е, там знайомі, які вчили всі часи англійської мови, вони малювали цю табличку, чотири цих підтипи і собі там конкретно розписували. Я людина, яка ні разу ні одного слова не написала на листку. Я просто, перше, я дивився відео і вголос повторяв, друге, я дивився різні додатки, я більше ніж двадцять додатків знаю, в яких я вчився. І я просто це комбінував. І я просто сідав і дивився відео і повторяв вголос. І це для мене, я дав йому таку назву, лайтово ненапружений спосіб. Бо тому що ти просто дивишся і повторяєш, нічого не записуєш і так далі. І це от прям мій метод. І що я вчора ввечері зрозумів? В мене от також є свій метод продовжувати. От за цих п'ять років, да, вже п'ять років після двадцяти одного, я не було такого періоду, щоб я більше ніж два місяці, тільки раз таке було. А так в середньому, після цього максимум два тижні, щоб я взагалі не вчив англійську. Щоб я не було такого періоду, щоб більше ніж два тижні, щоб я не подивився ні одного відео, в додатку щось не, не наклацав, чи щось десь якось в цьому, ну, не підтримував цей рівень, так? Я постійно, постійно або подивився якийсь фільм на вихідних, якийсь кусок, хоча б там тридцять хвилин, або дві сторінки якоїсь книжки прочитав по, суто по-англійськи, або в неділю сів і подивився якісь два відео по там дев'ятнадцять або по тридцять хвилин. Але я постійно себе навертав на цей шлях. І я зрозумів, що в мене вчора появився ще один метод, конкретно, як себе Сказати, не то, що навертати на цей шлях, не заставляти себе продовжувати, а не дати собі можливість зупинитися. Так? Бо тому що вже майже вже більше ніж три тижні, вже дійсно майже місяць, але такого давно не було, і я це чітко розумію і помічаю, що я вже більше ніж три тижні, що я взагалі не вчив англійську, бо тому що я вже не розмовляв зі своїм волонтером по вівторках і зовсім ні одного відео не подивився. А от вчора вечір я зрозумів, що ну, мені вже якось, якось впадло було, чи що, ну не знаю. І я зрозумів, що сісти, включити свій проектор і подивитись, це поміняти обстановку, поміняти свій спосіб і підхід. Так? І це от такий новий метод, який, який цікавіше взяти, цікавіше зачепитися, щоб продовжити. Сісти в такій атмосфері, почилити, попробувати з користю провести час. Так? Не тільки дивитися якісь там кліпи, відео, там фільми на проекторі, а сісти отак на крісло грушу і на екрані, на стіні повтикати на великому екрані і повчитися. Те, як я вчора вечір це зробив. І це досить крутий формат, це було моє таке цікаве нове відкриття, бо тому що воно зовсім не, не шкодить на зір. І це моє здивування було тому, що це досить фокус класний дає. Я думав, що я такий буду на розслабоні, так дивитись і не, не серйозно це сприймати. А я дійсно був дуже сильно сфокусований, і це було моє відкриття. І це отакий мій власний метод, власний метод от комбінувати варіанти, так, не дати собі можливість перестати цим займатися. Бо тому що я вже вийшов на якийсь рівень, і мені вже не то, що треба там його підвищувати, мені треба тримати цей рівень, бо тому що я вважаю, якщо ми просто стоїмо на місці, ми не стоїмо на своєму рівні, ми падаємо, бо тому що немає нічого середнього, все або круто розвивається, або падає, деградує і ламається. Тому коли ми стоїмо на місці, треба бігти, щоб стояти. Бо тому що як ми стоїмо, то ми автоматично опускаємось. І треба постійно підтримувати свій рівень. Так, постійно, час від часу щось дивитись, щось вчитися, бо тому що якщо ти не вчишся, то ти не ростеш. Бо тому що якщо дійсно в два місяці, якщо півроку взагалі не вчитися, не читати, не зустрічатися, наприклад, з англійською, то твій рівень буде дійсно падати, і тобі буде дуже важко вже через півроку знову почати там розмовляти, спілкуватися на тому рівні, якому ти спілкувався. Так от, методологія для мене <clears throat> дійсно значно ширша тема, і я от Зрозумів, що це дійсно цікаво про це говорити і розвивати цю, цю тему. Тому що з мого досвіду, на моєму досвіді є дуже багато цікавих прям методів, які я на собі перепробував, і навіть конкретно своїх, конкретно свій метод, як ставити крапку в тенденції, як робити екскурс в майбутнє, щоб зробити е- спостереження, з яких вивести закономірності і потім зробити якийсь висновок, щоб поняти, чи тобі такий футбол потрібен, чи тобі таке кіно взагалі не треба. Так? На який можна поставляти свої ситуації, свої події і буквально свою, свою історію, щоб зробити якийсь висновок. Якось так. Тому методологія – це дійсно цікава тема, і мій інстаграм, мій журнал – це от я зрозумів, що великий кусок мого інтересу – це мені цікаво розказувати про методологію.